Унікальна знахідка на Львівщині – мапа самостійної України, якій майже 100 років. За словами картографів, вони вперше отримали документ з кордонами Української Народної Республіки. Мапу знайшов місцевий мешканець. Тепер документ в музеї.
Цю мапу історики одразу назвали сенсацією. Тут кордони УНР станом на жовтень 1918 року. Цей примірник єдиний, що зберігся відтоді, переконані науковці. Виготовлений документ на замовлення уряду Скоропадського. Друкувало мапу віденське видавництво. До істориків раритет потрапив від львів'янина, який вже й забув, що колись сховав мапу поміж книгами.
Приніс її племінник, це дуже цікаво, племінник Юліана Головінського, це краєвого командира Української військової організації попередниці ОУН, такий пан Любомир. А йому, відповідно, передав його колега з Івано-Франківська. Той, як він розповідав на прес-конференції, у 84-му році її купив на барахолці.
А до цього мапа пролежала на горищі. За радянських часів за такий документ заслання до Сибіру було гарантоване. На ній кордони суттєво відрізняються від сучасних. У 18-му році Україна була без Галичини, Буковини і Закарпаття, а також півдня Одещини, Луганщини та Східного Донбасу. Натомість Придністров'я було українським, а також частина сучасних Білорусі та Росії. Український кордон вклинювався глиб цих країн на 80-250 кілометрів.
Карта України 1918 року займе своє місце у музеї історії визвольних змагань, який планується відкрити цього року у серпні місяці.
Науковці кажуть, звісно, про територіальні претензії не йдеться. Просто карта є цікавою для українців, які хочуть знати свою історію.